Доброго дня всім! Є отака Honda, придбана у Сергія. Все добре, все працює, але є у цих Honda дуже великий мінус — це прямий пол. На маленьке розстояння воно нормально, а на дальняк болять ноги, бо совуєшся вперед, постійно намагаєшся оттолкнутися назад і томляться ноги. Тому була зроблена отака штука. О. Вставляється отак, прикручується на два передніх болтика заводських. Вот. Висота невеличка, 7 см висоти, але набагато стає легше до їзди. Ну і, в общем, так, трошки надурили япончиків. Всім дякую.